Вітаю вас сьогодні, друзі. Я знаходжуся в дуже красивому місті на озері Женева і пишу для вас відео сьогодні, відеороздум знов-таки про життя, про силу духа нашого українського, про те, що ми тут всі не просто так знаходимося. І ви знаєте, розмислюючи такі деякі глибокі речі, хочу сказати, що ніхто і ніколи нам не заборонить бути українцями, де б ми не були. І українець – це, знаєте, якась <laughs> особлива частота, особлива вібрація. І як би що не складалося в світі, ми все одно з вами будемо українцями, істинними, тими, хто ми є. А ті, хто по паспорту українець, то не всі є українцями. Сьогодні, знаходячись в такому усамітненні, я думаю про духовний шлях кожної людини і наскільки ми усвідомлюємо цей шлях зараз, прямо зараз, тут, де ми є. І ви знаєте, не завжди усвідомлюємо це дійсно, не завжди можемо відчути, але цей шлях є зараз самим-самим важливим для того, щоб встояти в собі в період оцих глобальних змін. Він є, мабуть, єдиним навіть. Саме сьогодні, саме зараз він є єдиним для нас. Приходить скоро весна, відчувається вона вже такими хвилями. І цікаво те, що хочу сказати, що відчуваю такий глибинний поштовх, коли люди зараз дуже хочуть відчути цю творчість, творити, творити, творити. Є дуже велика потреба творити. І зараз ось якраз в мене почався мій курс «Програматор, людина нової матриці свідомості». У нас пройшло тільки перше заняття, і вчора я готувала для моїх учнів, які навчаються зараз, октавну програму на життя. Тобто це дуже цікаве таке дослідження, де я об'єднала декілька систем. І якраз таки рунічні стави мені допомагають дуже, допомагають руни, знання їх. І ви знаєте, більшість людей, які прийшли на курс, знаходяться у фазі свідомості, де потрібно розвинути свою творчість.
І я помітила те, що або ця людина народилася з домінуючим центром, який вона має наситити, який показує їй стан її свідомості, а всі центри у нас зв'язані дійсно, енергетичні я маю на увазі. І або, наприклад, по роду знов-таки накладено зобов'язання зробити в цьому житті саме те, що було заблоковано з минулих, минулих, минулих життів або минулих родових якихось втілень. Хто там був в роду з однієї гілочки, з другої. Тобто це дуже цікаво. І ви знаєте, цей поштовх до розкриття саме такої фази свідомості, він зараз є наразі дуже важливим. І саме це відрізняє нас, друзі, від тих, хто не відчуває цього поштовху. І, знаєте, от кожного доля, вона складена так, що є щось те, що ти маєш тут дійсно розкрити. От і ти його весь час розгадуєш, розгадуєш, розгадуєш і думаєш, що ж це воно в мене таке? <laughs> Але тут, знаєте, зараз наразі оця творчість, яку ми розуміємо дуже так, знаєте, якось обмежено. І коли я кажу про програматорство, то якраз то програмувати можна собі здоров'я, програмувати, можливо, зміни навколо. Але це потрібно робити у відповідності до законів вищого існування, тому що це все не спрацює. Не спрацює во благо, розумієте? І для того, щоб вивчити ці закони, друзі, ми з вами зустрічаємося на заняттях в школі вищої інтеграції людини. Ми вчимося розкривати себе. І коли дійсно розпаковуєш глибинні такі ведичні знання через себе, вони в тобі активують такі цікаві речі, що ти потім думаєш, де ж це воно раніше було? <laughs> А зараз тим більше, коли воно все прискорене, немає часу ходити там по якимось там, знаєте, пізнанням дуже довго. Все має відбуватися дуже швидко, швидко, швидко. Тому що час, він є нестатичним. Таке сонце біле світить, вода шелестить, шумить. Людей зовсім мало.
Я з вами тут якраз вирішила записати це відео для того, щоб передати вам важливість духовного зросту, духовного розвитку, духовного пізнання. Тому що багато хто, можливо, ще не занурювався в ці знання. Повірте, все одно ви прийдете до цього рано чи пізно. І, можливо, знаєте, навіть якось воно відбувається автоматично. Автоматично зараз багато чого відбувається. Просто потрібна активація, тобто заявити, поштовх дати від себе. І відбуваються дивні речі, відбувається та сама активація, йде злиття твоє з твоєю свідомою дорогою життя. Ти вже починаєш бачити, що так я йду, і це добре, як я вже схожу кудись там десь, то то вже не є правильним. Так я мислю, так я зараз розмислюю своє життя. І ви знаєте, це дуже цікаво. І хвороби зараз багатьох людей активують їм поштовхи для пізнання. Для чого вона там є, та хвороба, для чого, що вона робить. Я хотіла ще сказати, друзі, що важливо зараз проходити через прощення. І ви можете придбати, наприклад, практику психоенергоочищення. У мене є дуже сильна практика на сайті. Вона буквально там якісь копійки коштує. Просто кому потрібно, візьміть, пройдіть. Ви відчуєте, що таке істинне прощення і як воно відбувається, тому що є така технологія, яка є дуже-дуже глибинно такою звільнюючою. Глибинно звільнюючою. Знов-таки на основі дуже стародавніх знань про людину нового світу. І ось, коли ми з вами звільнюємось поступово від всіх тих прив'язок, шаблонів мислення, коли ми поступово виходимо на рівень свідомий, коли ми починаємо проникатися силою молитви, мантри, силою такою, знаєте, якоюсь вже не схожою ні на що, то ми розуміємо, що воно працює, і чим більше людей торкається цих енергій, тим воно краще. Так що пізнавайте себе, тому що зараз такий світ, що ми маємо це всі робити. Ніхто не може встояти десь там, постояти десь збоку, а коли всі інші щось роблять, намагаючись розкрити свою свідомість. Тому що все відбувається в свідомості, абсолютно все. І ми з вами тут для того, щоб випромінювати хвилі енергії, які створюють коливання в просторі, і сприяють для розвитку всесвітів, для розширення всесвітів. Ось таке сьогодні коротеньке відео. Зараз подумаю, можливо, ще думки прийдуть, запишу ще одне відео. Тому що сонечко так гріє, сьогодні теплий вітер. Хоча озеро Женева, воно тільки десь на третину розтало, а там воно ще далі крига бачиться. Так що ось так от. Всього вам найкращого, світла, добра, проквітання.